У Писарівці почали облаштовувати ще одне укриття. Досі школярі користувалися невеликим приміщенням, яке надав місцевий підприємець. Про це повідомляють в департаменті у справах ЗМІ Вінницької міської ради. Наразі підрядники уже розпочали робити запасний вихід та невдовзі мають перейти до виконання внутрішніх робіт. В приміщенні потрібно демонтувати стару опалювальну систему, зробити стяжку підлоги, привести до ладу стіни, облаштувати санвузли, систему вентиляції тощо. Як зазначає староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко, нове сховище може вмістити близько 100 осіб. Так, на очне навчання зможуть вийти 75% контингенту ліцею. За потреби укриття буде доступним також для мешканців населеного пункту. Роботи орієнтовно мають завершитися за 1,5 місяці. Нагадаємо, торік в Писарівці облаштували сховище для місцевого садочка та амбулаторії. Таким чином, на сьогодні у Вінницько-Хутірському окрузі є 8 укриттів, що дає змогу функціонувати 95% комунальних закладів та якісно убезпечувати місцевих мешканців у разі повітряної тривоги.